Отже,
Ну, профіль плагін у нас.
профіль встановився плагін у вас?
Да, і заробив, я пробував.
Да, так його ж треба теж додати. От, скажімо, ми хочемо по Причорномор'ю профіль. Додати шар. Ось у нас профіль получився. Тобто, по мірі того, як ми цей профіль прокладаємо, ось він у нас получається. Завершити, мабуть, ентером чи ні. Правою кнопкою не працює. Так. Ну і попробувати іншу візуалізацію. Теж можна зробити скріншот цього. І S R T M сорок три нуль три можна дублювати цей шар. Той шар, що під низом, змінити його властивості. Ви бачите, тут дуже багато у нього вийшло кольорів. Така, е, такий варіант нестандартне відображення. Але ми можемо класифікувати для псевдокольору, зробити ступінчатий п'ять інтервалів. Щось воно тут.
А, це воно тут показує, які кольори. Дискретний. Застосувати. А, от бачите, застосувалися дискретні кольори. Тобто це, виходить, у нас ступені висот. Бачите, низовини до ста метрів, височини більше ста метрів. Давайте ще попробуємо попрацювати з властивостями. Значить, дискретний не п'ять, давайте десять. Знову перекласифікуємо його. Інвертуємо градієнт, застосуємо. Тобто тут буде, ви бачите, що точно співпадають градації кольорів з тими ізолініями, що згенерувала, згенерувала система. Ясно, якщо ви при, придивитеся сюди ближче, то можна побачити багато артефактів, багато, ну, не дуже якісна картина з цим, з цими ізолініями. По суті, якщо дуже сильно наблизитися, то видно, що е, набагато краще можна було би це зробити, тобто видно, що це механічно. Але при е, достатньому рівні генералізації екранної, тобто коли ми в досить дрібному масштабі це все показуємо, то е, ситуація стає більш-менш е, симпатичною. Ясно, що ви можете побачити багато інших відео на Ютубі. Там буде інформація про те, як можна згладити цей рельєф, як можна з ним взагалі покращити цю картину. От, але в роботі я все ж таки попрошу доповнити, продовжити те, що ви вже почали, спробувати візуалізацію з допомогою ізоліній. Ви використовували безперервну шкалу кольору і зверху ще додатковий шар відмивочки, тобто світлотіньової пластики. А ще один варіант попробувати, от як тут у нас. Тут у нас виходить, бачите, трошки невдала шкала.
Її можна налаштувати і спробувати зробити, власне, вручну цю шкалу інтерпретувати. Тобто все, що нижче нуля, буде синє, від нуля до двадцяти п'яти метрів це буде зелене, від п'ятдесяти метрів до ста буде таке, від ста до ста п'ятдесяти. А, тут до п'ятдесяти у нас повинна бути ця шкала. Enter. Від п'ятдесяти до ста. Ви бачите, що такі градації вони будуть краще читатися. Від ста до двохсот п'ятдесяти. Ну, це те, що у нас в легенді буде. А тут ми виставимо ці дійсно значення цього растру. А ну, давайте попробуємо застосувати. Ок. Тобто видно, що е, навіть необроблений S R T M, дуже грубий, дозволяє до певної міри показати, ну, щось таке на кшталт гіпсометричної карти. Звичайно, це зовсім не ідеально. Ви бачите, тут е, якісь запади не вийшли. Ну, очевидно, це пов'язано з якраз отими тінями від радару бічного огляду, який е, е, знімає цю картинку. Очевидно, можливо, десь можна знайти вже більш досконалі е, растрові е, дані. Взагалі, говорячи про S R T M і можливості роботи з ним, тут треба додати ще багато різноманітних опцій можливих, які теж поки що ми не розглянемо, можна їх розглянути самостійно. Зокрема, можна в цій растровій моделі, моделі поверхні, будувати мережі тальвегів і вододілів. Тобто сама система буде розраховувати різницю між сусідніми клітиночками растра. А ви бачите, що тут є якраз оця модель, вона поступово якби наростає інтенсивність кольору, значить, можна розрахувати між сусідніми клітиночками растру градієнти і побудувати лінію стоку, куди буде стікати вода. Взагалі, це надзвичайно цікаві задачі, тобто можна спроєктувати, скажімо, на сільськогосподарських угіддях, куди буде стікати вода з пестицидами, хімікатами, в який басейн. Можна будувати басейни річок і окремих водозборів, ну, і багато чого іншого. Експозицію схилів можна будувати, але я думаю, що тут треба для цього застосовувати відповідні модулі. Я, чесно кажучи, я не розбирався з цим. Меш, це плагіни, довідки, вигляд. Тут повинна бути менюшка панелі. Ось різні. А ні, це для налаштування. От серед панелі інструментів у нас тут ще є а, растрові інструменти. Тобто інструментів багато, їх можна, я всі показувати не буду. Анотації, бази даних, інструменти шарів, оцифровування. Значить, багато тут додаткових інструментів. Ну, принаймні, я прошу доповнити цю роботу приблизно ось таким от переглядом.
Робота з сітками. Меш тут, ну, дуже багато, багато різноманітних ще робіт. Так, ну давайте ми це поки що збережемо.